Розпочнемо урок математики. Сьогоднішня наша тема – додавання і віднімання одноцифрових чисел із переходом через десяток, складання і розв'язання задач, обчислення довжини ламаної лінії, узагальнення і систематизація знань учнів. Будь ласка, відкриваємо свої зошити у клітиночку і записуємо число, класна робота і прописуємо каліграфічну хвилинку. Постав відео на паузу та виконай завдання. Далі виконаємо таке завдання в усному рахунку. дев'ять додати два. Скільки буде? одинадцять. дев'ять додати три. дванадцять. дев'ять додати чотири. тринадцять. дев'ять додати п'ять. чотирнадцять. дев'ять додати шість. п'ятнадцять. дев'ять додати сім. шістнадцять. А тепер виконаємо на дію віднімання. тринадцять відняти чотири. дев'ять. тринадцять відняти п'ять. вісім. тринадцять відняти шість. сім. тринадцять відняти сім. шість. тринадцять відняти вісім. вісім. п'ять. тринадцять відняти дев'ять. чотири. Добре. Переходимо до наступних завдань. Обрахуй і запиши результати. Перші три приклади ми робимо з вами разом, останні три приклади ви записуєте самостійно у зошит і вирішуєте. І так, шість додати сім. Скільки буде? тринадцять. шістнадцять відняти вісім. вісім. вісім додати чотири. дванадцять. Останні три приклади, будь ласка, запиши у зошит самостійно. Постав відео на паузу. Далі. Назви числа, пропущені в таблиці. Поясни, як знайти невідомі зменшуване та від'ємник. Склади і запиши рівності. І так, щоб знайти невідоме зменшуване, треба невідомий від'ємник. Треба від різниці відняти зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю і від'ємник додати. І так, перший у нас приклад. сімнадцять, сімнадцять відняти десять. сімнадцять відняти десять на скільки буде?
Так, сім. Далі, щоб знайти зменшування, нам треба навпаки від'ємник додати до різниці. вісім додати вісім. Скільки буде? шістнадцять. Далі дев'ять додати шість. п'ятнадцять. А тепер знаходимо від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшування відняти різницю. сімнадцять відняти вісім. дев'ять. Те ж саме. чотирнадцять відняти п'ять. Так, дев'ять. Далі від'ємник, різницю що треба зробити? Так, скласти. вісім додати шість. чотирнадцять. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба що зробити? Так, від зменшування відняти різницю. вісімнадцять відняти дев'ять. Так, дев'ять. І останні сім додати вісім. п'ятнадцять. Молодці. Переходимо до наступних завдань. Наступне завдання – це в нас задача. І так, закупили сім саджанців груш і п'ять саджанців горіхів. Посадили вісім саджанців. Скільки саджанців залишилося посадити? І так, що зробили спочатку? Так, закупили скільки чого? Так, груш сім і горіхів п'ять. Потім що з цим всім зробили? Посадили. Скільки посадили саджанців? вісім. Що треба знайти в задачі? Так, скільки залишилося? Будь ласка, відкриваємо зошити, записуємо задача номер двісті тридцять п'ять чи номер один. Пишемо: закупили сім груш і п'ять горіхів, посадили вісім саджанців і залишилося невідомо. І записуємо обов'язково розв'язок. Постав відео на паузу та запиши умову задачі. Скажи мені, будь ласка, як знайти, скільки залишилося? Чи можемо ми зразу знайти? Ні. Що треба зробити? Так, дізнатися, скільки всього закупили груш і горіхів. Я, як нам це дізнатися? Так, сім додати п'ять. сім додати п'ять на скільки? дванадцять. Далі, як знайти нам, скільки залишилося? Так, дванадцять відняти вісім. дванадцять відняти вісім скільки? чотири. І скажіть мені, будь ласка, що пишемо у відповіді? Так, залишилося чотири саджанці. Будь ласка, запиши розв'язок цієї задачі.
Постав відео на паузу. Наступне. Скільки ланок містить кожна ланка? І так, давайте порахуємо. один, два, три. Три ланки. Наступне. Наступне скільки ланок має? Так, теж три. Отака, такий відрізок називається ламаною. Що ж таке ламана? Ламана лінія – це лінія, що складається з кількох відрізків, послідовно поєднаними крайніми точками. Ось таке поняття, що таке ламана. Наступне завдання – обчисли. Перший стовпчик ми обчислюємо з вами разом. Другий стовпчик обчислюєте самостійно. І так, перший приклад ви вже побачили відповідь. сімнадцять відняти сім, так, дійсно десять. Наступний приклад. шістнадцять відняти вісім. Скільки? вісім. Наступний приклад. п'ятнадцять відняти дев'ять. Так, чотири, шість. Далі наступний. сімнадцять відняти дев'ять. вісім. Наступний. Наступні приклади ви записуєте другий стовпчик самостійно. Перший записувати не треба. Постав відео на паузу та виконай завдання. Наступне завдання – це задача. Розв'яжи задачу. У Тимка було п'ять енциклопедій про тварин, а про космос на чотири енциклопедії більше. Скільки всього енциклопедій про тварин і космос було у Тимка? І так, які дві е, енциклопедії були у Тимка? Так, про тварин п'ять, а про космос чотири. І нам треба знайти, скільки всього енциклопедій було у Тимка. Будь ласка, запишіть коротку умову та розв'язок цієї задачі самостійно. Постав відео на паузу. Ось є коротка умова, вам треба записати розв'язок. Наступне завдання – обчисли приклади. Будь ласка, давайте перший стовпчик обчислимо разом, другий стовпчик ви зробите самостійно. І так, шість додати сім, скільки буде? тринадцять. шістнадцять відняти вісім. вісім. шість додати шість нам буде дванадцять. дванадцять відняти вісім. Так, чотири. вісім додати чотири. дванадцять. Добре. Другий стовпчик, будь ласка, обчисли самостійно. Постав відео на паузу. На цьому наш урок завершено. Ви дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей!